Ми щодня проводимо опитування серед наших чернігівців, і їх хвилює, що саме буде взимку з електрикою, світлом, опаленням, газом. Що порадять нам депутати?
Ми в воюючій країні, то, ну, пораджу набратись сили, все буде добре, бо у нас найкращі енергетики, найкращі спеціалісти. Все зараз приведуть до ладу, і тепло в нас буде, не переживайте.
Думаю, що буде нелегко.
Угу.
А, а порадити можу одне, що ми повинні готові, всі чернігівці повинні, та ну вся Україна повинна бути готова до блекаутів. Ну, тому що зима, обіцяють зиму дуже люту.
Добрий день. Добрий день, час Чернігівський. Є питання.
Є питання?
Є питання.
Питання є? Питань нема.
Питання є.
Пораджу об'єднуватись, е, дружити, спілкуватись, обігріватись разом. І віримо в краще, все буде добре.
Я не є глибоким фахівцем, я педагог за основною освітою, але мені дуже цікаво, чому ми, як депутати, як депутатський корпус, до цього часу не чули звіт керівника облтеплокомуненерго, яка ситуація. По ТЕЦу нам зрозуміла ситуація, тому що, на жаль, були влучення, і ця інформація для нас більш зрозуміла.
Що буде зі світлом, це одному Господу відомо, що буде зі світлом.